Подивилась навколо, чи нікого немає. Привіт, котики мої. Хочу вас ознайомити з соусом табаско, який він є у нас. У нас трошки з'явився вибір. Ось я вам буду показувати, а ви собі дивіться, до якої страви вам краще він підійде. Ось такий. Так, тримаю. Тут руки трусяться, не звертаємо уваги. Так, ось, ось такий. Зараз я навчусь гарно показувати. Ось такий. Так, це ми два подивилися. Тепер дивимося далі. Ось такий соус. Ближче покажу, щоб було видно, що написано. Ось такий. Я тут ще посміхаюся вам, не забувайте. Так, це ми подивились. Так, а ну я зараз гляну. Так, це ще в мене ще три соуси таких осталося. Так, ось такий. Ось такий. Це така, бачите, середня кріпость. Бо на них всіх написано, наскільки вони скажені. Ще один залишився, самий скаженючий. Але не бійтеся, він смачний, якщо в міру правильно знаєш, коли додавати, це дуже-дуже смачно. Ось він, дивіться. Ух, скажений, скажений табаско для поціновувачів гостренького. По оцей двісті п'ятдесят гривень, інші по сто вісімдесят. Запитуйте, передивляйтеся відео, відправлю Укр та Новою. А ще є дуже багато смаколиків, які можна додати в посилку. Буду рада знайомству новому, буду рада вам відправити ці посилочки. Відправляємо як Укр, так і Новою поштою. Пишіть, запитуйте, мій телефон нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три п'ятдесят нуль шість. Я залишу телефон під відео. Все, па-па, смачного. З табаско теж може бути дуже смачно. Всіх люблю, всіх ціную. Гарного, мирного вечора. Пока.